Сьогодні приготуємо дуже корисний і легкий салат з листя салату з буряком і з фетою. Для цього нам потрібно два бурячка відварити або запекти в духовці. У мене в духовці я запекла при температурі 180 градусів 1,5 години. Очищаємо від шкірки. На сковорідці піджаримо насіння кунжута, соняшникове насіння, грецькі горіхи, хто що любить. В окремій тарілці беремо листя салату, додаємо лимонний сік, бальзамічний оцет, олію оливкову. Також додаємо половину піджареного насіння. Все це перемішуємо і викладаємо на нашу тарілку по кругу. Бурячок нарізаємо кубиками. І викладаємо по кругу на наше листя. Я всередину поставила піалку, тому що хочу, щоб мій салатик виглядав у вигляді віночка. Беремо фету, нарізаємо також кубиками і також викладаємо по кругу в хаотичному порядку. Готовий салатик присипаємо залишками нашого насіння. Забираємо піалку і все, салат готовий. Дуже легкий у приготуванні, а також і дуже корисний. Спробуйте! Смачного!